Вітаю! Я Олександр Стеценко, інженер-протезист, сертифікований протезист-ортезист у відповідності до міжнародного стандарту співтовариства ай ес пі о. Маю понад тридцять років досвіду в галузі протезування. Я засновник і керівник Стеценко Центру протезування. У нас працюють одні з найкращих фахівців в Україні. Ми якісно здійснюємо протезування рук і ніг. Сучасні технології, які ми впроваджуємо в Стеценко-центрі, дозволяють пацієнтам відновити втрачені функції, повернутися до повноцінного життя, мати сім'ю, виховувати дітей, навчатись, працювати і займатися улюбленими справами та спортом. Стеценко-Центр укомплектований сучасним обладнанням. Наші фахівці постійно підвищують професійний рівень, проходять навчання за програмою НАТО із залученням висококваліфікованих закордонних спеціалістів у галузі протезування та ортезування. В Стеценко-центрі ми постійно впроваджуємо новітні технології з використанням електронних вузлів і комплектуючих для протезів нижніх кінцівок та біонічних частин для протезів верхніх кінцівок. Ми добре знаємось на протезуванні і допомагаємо пацієнтам повернутися до повноцінного життя і самореалізації. Нас рекомендують професіонали і задоволені пацієнти. Ласкаво просимо в Стеценко Центр протезування.